Шалом, це Славко. Не скажу, що я провтикав, просто не дуже хотілося цікавитися темою переправи через річку Оскіл, наскільки оце в районі Дворічної і Масютівки противник перейшов на правий берег Осколу. Вони тут нам намалювали, бачите, цілу схему подій. Ось що неглибоке русло, такі от откоси, як на цій ділянці. Ну, ясно, що тут був якийсь український батальйончик, якісь спостережні пости. Ну, ви знаєте, що власне ця переправа через Оскіл і подальші події вкажуть нам на стан Збройних сил України, тому що, ну, ясно, що мені було невесело, ну, ясно, тут от Калинове, південніше Куп'янськ ми розглянемо, тут уже малюють всілякі красиві картинки з тим, як вони розгорнуть фланг за річкою. Ну, цікаво, ти розумієте, щоб розгорнути фланг, їм треба отримати оцей район, щоб постачанням себе забезпечити. Ось цілком правильно малюють нам операцію, можливо, щоб діяти на Куп'янськ, бачите, по обидвах напрямках. Ну, ви взагалі розумієте, що таке вийти за Оскіл. Кажуть, що, ну, от, бачите, отак от українські оборонні позиції, це от кут позиції, ви самі розумієте, це от кутовий, можна сказати, бастіон в районі Куп'янська. Якщо його так от обійти, це дуже погано. Це те, що їм не вдалося через Харків, через харківську операцію робити тепер з цього боку. Ну, ми ще не знаємо масштабів і розмір, чи йдеться за щось більше, щоб натиснути на Куп'янськ. Все ще дуже непевно. Ну, зараз тут нам будуть малювати на нашу втіху всякі такі удари українців, як вони можуть з цього угрупування зняти сили, отак от обійти, вдарити. Ну, коротше кажучи, це я скажу, це як один очень длинный день, правильно? Ну, не путайте з самым длинным днем в історії Японії. Що... Де воно? Ось вона. По-перше, ми не знаємо масштабів переправи. Бачите, що тут українська карта ще не втикає, Україна Control Map не втикає в районі Дворічного. Чи існують ці події взагалі, нам за все доведеться завтра дізнатися. Ну, ви зрозуміли, як воно відбулося на цій ділянці, як вони можуть розгорнути фланг, як нам треба діяти в цьому напрямку. Ну, почекаємо більш детальних подій, тому що це все відразу покаже, чи є у противника сили на таку операцію, чи зміг він переправитися, чи Збройні сили України були настільки тут от слабкі, що пустили його за ріку. Чи знайдуться маневрові сили на зустрічний бой на те, щоб спихнути? Знаєте, противника завжди важче спихнути за річку, ніж допустити до переправи. Тому, власне, у мене і поганий настрій. Тільки я почув за річку Оскіл, як от той добрий король Роже, чи хто він був, сів малювати красиву сіру куріпку. Тому що, ну, нам таке не подобається. Є ще один напрямок південніше, бачите, теж от в районі водосховищ. Ось. Якщо тут, кажуть, тут лодками теж переправились, тут уже помічено, якщо на двох ділянках перейшли в районі Осколу, це все дуже погано. Це значить, вони змагають операцію на предмет оволодіння Куп'янськом. Ну що ж, щоб не повторювати це мантру втричі, скажу, що це стане екзаменом на стан Збройних сил України. Чи є хоч на щось іще сили, окрім оборони на Покровському напрямку, чи є можливості, чи є воля. Ну, взагалі, ситуація, як на мене, неприємна і є показовою ознакою стану Збройних сил України, наскільки не вистачає сил, наскільки противник може нав'язувати свою волю, якщо правильно обере ділянку. Ну що ж, на цьому я, мабуть, завершу, не буду розтягувати. У нас там плов, хоча я скажу, сьогодні у мене апетиту не буде. Через це сяду я далі ножика свого пиляти, трохи відійду від реальності. Могли б вам порадити прекрасну французьку комедію, але вже наступного разу. Bye.